Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вранці та вночі Росія знову атакувала Тернопіль та Рівненщину. Про південні та східні області говорити немає що, там атаки двадцять чотири на сім. Втім, цього ранку окупанти поплатилися. Перша Москва атакована далекобійними «Нептунами». Пролунав вибух на Останкінській телевежі. За даними телеграм-каналів, туди влучила ракета, розвалила важливе обладнання, знищена трансляція багатьох каналів. Росіяни шукають коригувальника, адже влучили у центр їхньої пропаганди. Сьогодні окупанти, такі як Соловйов та Скабєєва, брехатимуть менше. Крім того, окупанти готуються до масованих ударів України по Москві та на Новий рік і різдвяні свята, до яких залишився місяць, або після атак самого Кремля по українській енергоструктурі, яка має бути ось на днях. За даними самих же пропагандистів, телеграм-канали пишуть, що Путін застосує «Орешник» після того, як нібито Зеленський послав на три букви кремлівські еліти. Ну і що не так, сказав президент. У нас мають бути потужні гарантії безпеки. Якщо світ їх не дає, ми зробимо їх по собі самі. В Москві паніка, адже побачили, Нептуни долітають на бойові пости, знову вводять додатково майже дві тисячі військовослужбовців системи протиракетної оборони. Але є і такі, які відмовляються та складають зброю, адже система П П О також першочергова ціль для українських дронів. ОМОН відмовляється розганяти мирні мітинги в Москві, де люди вимагають закінчення війни. Кремль в ярості. Причиною для посилення систем П П О стали розповсюджені в російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктів у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже дві тисячі військовослужбовців у системи протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах у новорічну ніч. У державі-агресорці заявили, що загалом за період грудня та січня новорічних свят і вихідних днів нести бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько двадцяти тисяч військовослужбовців. На об'єднання П П О ПРО особливого призначення П К С покладене завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви і Центрального промислового району Росії. Додали пропагандисти. Водночас москвичів наполохали листівки, що почали з'являтися у російській столиці у переддень з початку нового року, а тепер і Різдва. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресорки, зокрема бавовну невідомі обіцяють доправити у головне розвідувальне управління, слідчий комітет Р Ф, Московське управління Ф С Б та будівлю російської Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів у переліку координатів Останкінська телевежа. Нагадаємо, раніше в українському генштабі пообіцяли ще більше бавовни в Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році. Війна, про яку так мріяли росіяни, усе частіше приходитиме до них. Відповідну заяву озвучив заступник начальника головного управління Генерального штабу Зе Ес У бригадний генерал Олексій Громов у коментарі агентству «Укрінформ». Наступного року буде ще більше бавовни, сказав він. В той же час через те, що тепла у всіх сенсах в Росії не вистачає, там вирішили грітися за давньою народною традицією від пожеж у барських садибах. Так останнім часом почастішали надзвичайні ситуації як на великих підприємствах, так і у торговельних центрах. Наприклад, Грудня вночі третього листопада в Росії сталися одразу дві масштабні пожежі. Спочатку у підмосковній Балашисі палав торговий центр «Стройпарка», а згодом в Татарстані Нижньо Нижньокам'янськ. Велика пожежа повністю знищила склад із каучуком площею шість тисяч квадратних метрів. Насправді в Р Ф вже відверто кажуть, що за останніми масштабними пожежами в Т Р Ц стоїть ефективна мережа паліїв, які влада дати раду неспроможна. Про це каже не тільки кількість пожеж, що постійно збільшується, а й приклад риторика екс-президента Медведєва, який двічі за останній час висловлював у жорстких виразах про диверсантів. Загальні збитки від останніх пожеж на Московії вже доганяють витрати на війну в Україні. Наприклад, наслідки лише однієї пожежі в Москві третього грудня оцінили у двадцять-тридцять мільярдів рублів, і це лише за найоптимістичнішими прогнозами. Інші експерти вважають, що в умовах санкцій власникам простіше отримати страхові виплати замість утримання неприбуткових підприємств, тому саме вони і палять. Версій багато, але висновок один: значна частина нинішніх пожеж у Росії – це наслідок вимушеної економії на усьому, зокрема на безпеці, якої в Р Ф так ніколи і не було. Отже, психологічно росіяни вже налаштовані на мотив «згорів сарай, гори і хата», тому лента за лентою в Росії триватиме і надалі у усіх сенсах. На кожну атаку по Україні буде атака по Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.